Сакральні експонати 17-19 століття, символи християнства та державності. У Рівненському краєзнавчому музеї відкрили виставку «Духовний щит України». В неї увійшли ікони, натільні та напрестольні хрести, унікальні вишиті хоругви. Представили також факсимільну копію Пересопницького Євангелія, на оригіналі якого президенти України складають присягу на вірність народу.
Нам, створюючи цю виставку, хотілося, щоб кожен з вас став такою частинкою тої духовної історії, яка бере свій початок ще з Київської Русі, а нині стоїть міцною опорою для кожного з нас теж в надважкі часи, в часи війни.
Усі виставкові елементи є по-своєму особливими, але є і речі з більш унікальною цікавою історією. Однією з таких є хоругва з образом святого Пантелеймона. Особливістю є вишивка, що виконана в синьо-жовтих кольорах. В радянські часи влада вилучила її з однієї з церков Рівненського району, адже ці кольори є нашим символом.
Речі, які протягом століть були свідками болю, страждань, але водночас віри і надії українського народу. І це те, що тримало народ і в часи, в моменти піднесення, і в часи випробувань, навіть тоді, коли нас хотіли позбавити віри, мови і самої назви України.
Виставку відвідали і представники духовенства, адже разом з Днем Державності ми відзначаємо День хрещення Київської Русі. Вони виконали молитву за Україну та нашу армію і нагадали відвідувачам, що віра має бути непохитною, і вона тісно переплітається з нашою незалежністю, адже століттями нас репресували за мову, релігію та культуру.
Нам треба повернутися назад і відкритися, відчинити серце для Христової любові і для Його сили. Його сила виливається в храмах святих, Його сила виливається в волонтерстві, Його сила виливається в добрих справах, у милостині, будь-де. Тільки з ним і з його допомогою, звичайно, буде перемога.
Виставка стала не просто мистецькою подією, а потужним духовним зверненням до національної пам'яті. І в час, коли наша державність виборюється щодня, такі артефакти допомагають переосмислювати цінність нашого духовного спадку. Ірина Філіпчук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.